Є слова, які краще не вживати, тому що вони вас зменшують і, на жаль, не дуже гарно впливають на ваш авторитет. Будь ласка, зверніть увагу на слово «просто». Наприклад, ви підходите до когось іншого, ну, нехай це буде бос або інша людина, і кажете: «Ну, я просто хотіла запитати». І порівняйте «я хотіла запитати». В професійному контексті воно не дуже гарне, тому що ви робитесь ніби меншим, а ваше прохання, ну так на нього можна і не реагувати серйозно, або не одразу зреагувати, тому що ну ви ж просто запитали. Які плюси у слова «просто»? Якщо вам треба повідомити якусь не дуже хорошу новину, то просто воно зм'якшує. Знаєте, це як мастило. Наприклад, я просто хочу повідомити, що сьогоднішня зустріч вона буде не такою легкою, як ми думали. Або якщо ви хочете делікатно щось повідомити, про щось запитати, наприклад, я просто хотів поцікавитись, чи моя допомога зараз доречна, або чи допомога моя потрібна. Привіт, я Nataliia Makhno, експертка з публічних виступів і постановки голосу, теле- та радіоведуча. В цій темі вже більше 18 років, знаю про неї все. Підписуйся, і ти теж будеш в курсі.